Підприємці Рівненщини активно користуються проєктом «єРобота». Наш регіон входить в п`ятірку областей за цим показником. Проєкт складається з шести програм, в рамках яких підприємці можуть отримати кошти від держави на розвиток своєї справи. Скільки підприємців області уже скористалися такими грантами та в яких сферах найбільше попиту, дивіться далі у сюжеті.
Під час війни підприємці можуть отримати від держави грошову допомогу на відкриття своєї справи. Для цього необхідно подати заявку на порталі «Дія».
Серед областей Рівненщина входить в топ п'ять по компоненту єРобота стартапи. Зокрема, було сформовано і подано шістсот шістдесят три комплекти документів, двісті сорок сім підприємців стали переможцями і очікують зарахування на свій рахунок понад п'ятдесят сім мільйонів гривень коштів. Відповідно, в рамках цих проєктів буде створено понад п'ятсот дванадцять, понад п'ятсот робочих місць.
Найбільшу кількість проєктів зареєстровано у сферах торгівлі, технічного обслуговування та ремонту автомобілів і переробної промисловості. Активно користуються підприємці і програмою «Новий рівень», в яку входить розвиток переробних підприємств.
Таких заявок сформовано вже сорок дев'ять очікують, переможці очікують надходження на свої рахунки тридцять шість, тридцять шість і дев'ять мільйонів гривень. Серед учасників великий спектр представлено, це і виробники харчової промисловості, є виробник, обробка, <clears throat> обробка металу.
А також підприємства з виготовлення дитячих іграшок, пошиття одягу, добування та переробки декоративного каменю, виготовлення м'ясної продукції та кондитерських виробів, виробництво напоїв. Грант у цій програмі виграло і підприємство, яке виготовляє макаронні вироби.
На сьогоднішній день це дуже потрібно, тому що наше підприємство не на один день не зупинилося, при, коли був коронавірус і коли із двадцять четвертого числа почалося велике вторгнення. На сьогоднішній день ми збільшили, збільшили своє виробництво у три рази і плануємо збільшити іще в півтора рази, як запустимо новий завод. Робочі місця створяться десь приблизно до двохсот чоловік. Збільшилися заробітні плати для всіх працівників. <clears throat> Більше ми купили свого транспорту для того, щоб по Україні розвозити свою продукцію, а ми ще плюс до того зараз підписуємо контракти на Африку, на Америку.
Разом з тим, шістдесят відсотків опитаних в телеграм-каналі телеканалу «Рівне один» жителів області зазначили, що зараз не той час, аби розвивати свою справу. двадцять один відсоток осіб проголосували, що їм довелося закрити свій бізнес через військові дії. одинадцять відсотків опитаних зазначили, що розвивають свою справу. І лише вісім відсотків жителів області змогли відкрити свій бізнес в умовах війни. Ольга Данілюк, Володимир Захаров, Павло Стецюк. Новини Рівного.